Спостерігаємо за тим, що з нами відбувається. І як спостерігач ми реагуємо на все. Тому що коли ми включаємося в цю ігру наповну, коли ми а, в реальності приймаємо це все, що відбувається, да, це реальність, але нам треба навчитися бути спостерігачем за цією реальністю. І тоді, коли ви спостерігач, і ви там собі кажете, а, а що я можу сама собі зараз вообще дати який совет, да, що я можу собі порекомендувати в цій ситуації. Спостерігач завжди нейтрален, він завжди дасть точно вам. І якщо зараз дійсно у вас щось таке в житті, ви не, ви не розумієте, чи куди вам піти, чи як вам проявитися, чи як реагувати на якісь життєві обставини, вони у нас різні, тому що ми створюємо ці обставини. Ми, власно, створюємо ці обставини і тільки для одного, для зростання нашої душі. І коли ми це розуміємо і даємо собі цей такий, да, рекомендацію, совет, як, як бути в цій ситуації, як з нею вийти, завжди це, це буде дуже-дуже вірний совет.